А зараз ногами. Ногами. Всі, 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 всі. Зараз ручки і ножки. Хоп, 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 хоп. А зараз розминаємо шию і голову.
Давайте шире, шире, детки.
А тепер цим пальчиком, хто вміє цим пальчиком, мізинцем. Всі, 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 всі. Опа, руки, ноги і пальчики наші всі. А зараз танцюємо носом, носом. Вухами танцюємо всі. А тепер очима. А зараз танцюємо, як справжні чудовиська і створіння. Не придумала. Скелет! Ага, ясненько, ти?
Красивый.
Красиве чудовисько, ясненько. А ти? Не придумала, ти? Як? Дворник, чудовисько дворник. Це кльове чудовисько, ти? Тігр, да? Ясненько. Давай, кажи.
Я Соня, тому що я Соня, і я чудовисько Соня. Ну, це логічно.
Чудовисько Соня, да, логічно, да. Да, ви бачите, у нашій міфології з'явилося ще одне чудовисько, яке називається Соня.
Соня!
А ти?